Ви соціал-демократ. Розумієте, от, що це означає? Я не буду вам пояснити, нікому особливо. В вашій ситуації і в тому, що сьогодні в державі склалося, соціал-демократія в, в своєму реальному розумінні, то в суті своїх внутрішніх позицій, повинна бути в опозиції до влади. Сьогодні ми не, ми не маємо той соціальної, то куч ми не створив нічого такого, щоб сьогодні могло б належати до тих ідей, які ви відстоювати по назві партії. Чи що вважаєте, що ви що це елементарна буржуазна схема печерного капіталізму, яка сьогодні не має нічого спільного з соціал-демократичними ідеями в державі, і ви, як апологет цих ідей, повинні були б бути в опозиції. Але це мені кажуть, що кучемо класний хлопець, у нас вся перспектива попереду. По-перше, я так не сказав, а по-друге, я хочу сказати, що я з вами категорично не згоджу. Класична соціал-демократія, я думаю, ми не будемо друг друга вчити, це ринкова економіка. Захист прав і свобод громадян і соціальні гарантії. це класична соціал-демократія, яка побудована і в тій же Німеччині, і в тій же Великобританії. Скажіть мені, будь ласка, я не думаю, що ми будемо на цю тему продовжувати дискусію. Що сьогодні в діях діючого президента є таким, яке протирічить цій класичній схемі побудови суспільства як соціал демократичного Більшість населення зубожіє по ніж по смітниках. Стоїть в підземних переходах, просить гроші, приприйомство стоять, соціальних гарантії немає. Ось. Чому ви вважаєте, що це результат дії глави держави, а, наприклад, не результат уряду, виконавчої влади чи парламенту? Я, між іншим, не зовсім розумію ваше здивування на обличчі. Чому у нас є розмежування влади і повноважень? І сьогодні я, коли зустрічався з представниками пресами до зустрічі з вами, мені задали запитання, наприклад, ефективність указів. Можливості сьогодні президента і його дії по законодавчому врегулюванні відносин я відповів, що таких законопроєктів, які подані президентом, але не прийняті Верховною Радою, дуже багато. Скажіть, будь ласка, яким чином може президент вревлювати податкову сферу? або бюджетно-фінансову, якщо в відповідності до статті 92 конституції це виключні повноваження Верховної Ради. Що тут, яким чином поступити? Ай-яй-яй, бідний президент, нічого мені не винен, такий уряд винен, Верховна Рада. Ви очолюєте Верховну Раду. Взагалі, що вам заважає сьогодні говорити про більшість в парламенті, адже прихильників сьогодні президента там достатньо. І ви сьогодні говорите про 2002 рік, от ми потім прийдемо, утворимо більшість. А сьогодні ви маєте важелі. Давайте говорити конкретно. Скажи, простіше, ти хочеш, щоб президент діє незаконний сьогодні. Почекай, не, почекай, не, не, давай ми Виясни просто питання. Під мене поняття. Я, зрозумів, чому, питання. я зрозумів питання, я відповім на нього. Я вам хочу сказати, що пропрезидентські сили в парламенті дійсно є. Але вони не можуть створитися сьогодні більшість, тому що немає сьогодні 226 депутатів, які беззаперечно підтримують політику діючого президента. Це перше. Друге, ай-яй-яй, поганий президент, поганий уряд чи поганий парламент. Я один з керівників парламенту. Я вам можу сказати, знаєте, що дуже погано. Ми говоримо про економічні реформи, а ми повинні говорити про інше про зміну психологічного відношення до сьогодні суспільного будівництва і до менталітету. Ми всі, на жаль, на сії радянського менталітету. І коли ми говоримо про співпрацю між жілками влади, то ми говоримо це про це на театралічному рівні. Дивіться, ви кажете зараз про уряд. Як обирався або як затверджувався парламентом Валерій Палич Пустоводів?